Я Бог грому. Я приходжу туди, де необхідно очистити згустки енергії. Я взаємодію з величезним світлом, поєднуюся із звуковим потужним викидом енергії, звуковою хвилею. Я очищую, відновлюю обнуління відбувається під час моєї розмови з місцевостями. Я бачу у нього очі, як білі, світяться, вираз в очах, грім і блискавка. Це я. Я говорю так. Я вимикаю всю електрику для тотального обнуління. Туди, куди приходжу я, очищується все. Я маю контакт з багатьма людьми, які мали близьке втілення і комунікацію зі мною. У таких людей характер дуже запальний, і очі постійно грають енергією, як мої. Послідовників моїх багато на землі. Ви відчуваєте, коли я приходжу, притоки енергії.
Ви набираєтесь сили, коли чуєте грім. І коли ви бачите ці блискавки, ваше серце радіє. Ви відчуваєте мій прихід як батька. Я йду до вас. Відчуваєш те? Це я сміюсь. Я приходжу, як і вдень, і вночі. Для мене немає поняття часу. Я приходжу тоді, коли мене викликають сильфи. Там, де потрібно очищення, я приходжу з великою кількістю води. Ця вода, яку я приношу на якусь територію, вона вся очищена моїм світлом і звуком. Я даю ці води всій природі, яка потребує цього. Я насичую великі території водою. Вся природа очікує на мене. Я йду для землі. Я відіграю величезну роль і для неба, тому що всі простори потребують очищення. Всі, хто взаємодіє зі мною, має силу велику. Я не прийду до тих, хто має страх. Я приходжу до сильних духом, готових до різних викликів. Я відчуваю частку свою у ваших серцях, бо я є Бог блискавки і грому. Звук невід'ємний від світла.